Їх надрукували лише сотню. Це сигнальний екземпляр із нульовим номером. На непоштових марках три командири Української повстанської армії та наліпки на конверти могли мати інший вигляд.
Перший варіант, він містив зображення ще інших персоналій, але ми зупинилися саме на трьох головних командирах Української повстанчої армії, оскільки вважали, що це найбільш логічно і доречно для того, аби на цій мініатюрі непоштових марок блокові помістити зображення саме цих героїв.
Над марками удвох із товаришем працювали чотири місяці. Дискутували не тільки про те, хто на них має з'явитися, але й чи варто розміщувати інформацію про командирів, які саме їхнє зображення обрати і як усе це оформити. За вигляд відповідав місцевий друкар Михайло Баланович.
Михайло вже зайнявся творчою, як кажуть, стороною цієї справи. Отже, це естетика, це технічне виконання і вже доведення продукту, скажімо, до його кінцевого вигляду.
Марки із командирами УПА до святкування сімдесятиріччя створення армії – їхній третій проект. Торік надрукували теж не поштові марки до двадцятиріччя незалежності України, а ще православні церкви. Те, що марок із трьома повстанськими командирами надрукували тільки сотню – правильне рішення, каже науковий співробітник Рівненського краєзнавчого музею.
Якщо тираж не масовий, то відповідно ціна зростає. Тобто, якщо це не тисяча, не дві, не десять тисяч примірників, а невеличкий наклад локальний, то в середовищі колекціонерів, відповідно, це істотно впливає на вартість.
Непоштові марки у міжвоєнний період були поширені у діаспорі, кажуть історики. Їх навіть клеїли на конверти, які адресували рідним в Україну.
Зокрема, з зображенням Івана Мазепи, скажімо, Скоропадського, Петлюри. Ці марки і з конвертами, і з листами навіть вилучалися радянськими цензорами.
На кожен екземпляр ювілейних непоштових марок із командирами УПА серійний номер ставили вручну. Вручну пробивали і перфорацію. Їхні автори сподіваються, що цими марками зацікавляться колекціонери із діаспори. Місцевим вони уже приглянулися. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.